Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже смачний обід або вечерю. Це розсипчаста гречана каша на сковороді. Готується на раз-два, а виходить дуже смачно. Отож до роботи. Перш за все готуємо моркву та цибулю. Цибульку нарізаємо кубиком, а моркву натираємо на крупній терці. Нарізаємо невеликими шматочками куряче філе. Розігріваємо олію та підсмажуємо цибульку хвилинки дві-три. В цей час ретельно промиваємо гречку. До цибульки додаємо моркву, обсмажуємо також пару хвилин. Тепер м'ясо. Обсмажуємо до напівготовності. Додаємо спеції, це сушений часник, мелений чорний перець, сіль та будь-які спеції за вашим смаком. Перемішуємо, тим часом ставимо воду на плиту. Засипаємо гречку та заливаємо водою, яка закипіла. Злегка перемішуємо, даємо закипіти, накриваємо кришкою та готуємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, допоки рідина не випарується. Виключаємо вогонь та ще даємо настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Все, готово. Ароматна смачна каша на вашому столі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Мені дуже приємно, що заходите в гості. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!